Оце ось цю книжечку отримаєш, цю книжечку отримаєш. Іди сюди. Українську літературу.
А ще мистецтво, зарубіжну літературу і низку інших книг. Усі ці підручники шестикласник Денис Палаш бачить вперше.
Найбільше з предметів мені подобається природознавство, інформатика і математика.
Тепер до навчального року готовий, але хотів би ще продовження канікул, каже Денис.
І хочеться друзів побачити, але не дуже хочеться в школу йти.
Підручників цьогоріч вистачить усім шестикласникам. Їх, аби не створювати ажіотаж, учням видають по черзі, розповідає класний керівник Олександр Перехрест.
У нас є група в Вайбері. Вайбері скинув, так би мовити, інформацію. Учні прийшли потім на наступний день і отримали свій комплект підручників.
Поки Денис оглядає нові книжки, у шкільній бібліотеці триває робота. Її завідувачка Наталія Одинець впорядковує книги для восьмикласників. Вони цьогоріч вперше навчатимуться за програмою нової української школи, тому для них надрукували і новий комплект книг.
Бачите, які вони красиві, ще новенькі, яскраві. Той рік ми сьомий клас отримали, цей рік восьмий клас. Вони вже зовсім по іншій програмі, вони інші, і якщо літератури, інші автори. Вони видані за державний кошт. І вже надійшло у нас більше 10 назв. Надходять вони із нашої Укркниги, а також нам завозять їх напряму із видавництв.
Але поки отримали не всі підручники для восьмого класу, лише 58%. Втім, сподіваються, що до 1 вересня матимуть весь комплект, так як і для інших класів, додає пані Наталія.
На сьогоднішній день у нас початкова школа повністю забезпечена, хоча ми не отримали підручники для третього класу, але ті підручники, які є за минулі роки, вони вже були видані за новою українською школою, і тому вони підходять для дітей.
Для інших класів підручників теж має вистачити. У бібліотечному фонді, додає пані Наталія, понад 23 тисячі книжок. Ними за потреби обмінюються з іншими школами.
На 1 вересня, думаю, що ми зробимо обмін не лише у бібліотеках Черкас, а й області, і діти будуть підручниками забезпечені.
Але в будь-якому разі ситуація з книгами не критична, розповідає директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Богдан Білов.
Вони надруковані, видавництво запевняє, що все буде. Програма нової української школи, вона функціонує вже не перший рік, і підручники ці є в наявності. Ті, що, звичайно, фізичного зносу зазнають, вони замінюються.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.